Цьогоріч іноземну мову вивчати починають уже з першого класу, а з п'ятого в усіх школах України обов'язково викладатимуть другу іноземну. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, тобто чим більше, тим краще. Проте, чи в нинішніх умовах навчання і перенасиченого життя не зашкодить зайве навантаження учням, про це в розмові з Оксаною Петрунько, викладачем іноземних мов. Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи можете ви відразу з початку нашої розмови розказати про речі серйозні, про механізми навчання мов якомога швидше, якими ми не говоримо з дитинства?
Е, ну, найкраще вивчати іноземну мову таки все-таки з дитинства.
І з першого класу.
І з першого кла-, навіть з маличку, це е, кажуть психологи з трьох років, але найкраще, якщо батько чи мати знають іноземну мову, то це з самого немовляти.
Так, скільки мов доцільно викладати в школах? Тобто деякі батьки стурбовані, боже, з першого класу, а з п'ятого класу це вже друга, дитина перенавантажена.
Не, е, як фахівець я можу сказати про те, що е, з першого класу одна іноземна мова – це досить таки нормально, з п'ятого класу це не досить важко буде, е, друга іноземна мова, і е, деякі діти навіть і хочуть ще й вивчати і третю іноземну мову.
Як фахівець, скажіть?
Е, другу іноземну мову доцільно вивчати, коли вже є якась база першої іноземної мови.
Угу. Тобто, шановні батьки, в жодному разі не переживайте за своїх дітей. Оксана, зараз така ситуація склалася, що дітям пощастило, вони вивчать мову. Скажімо, люди нашого віку з вами, зараз всюди в резюме ми бачимо необхідна іноземна, а то й дві мови. Люди починають бідкатися, вчитися, але якось мозок так швидко не спрацьовує, за себе можу сказати. Як же підвищити ці здібності, що зробити, як обрати ті курси, які дадуть тобі знання мови?
Ну, е, по-перше, вибирати курси потрібно під людину, це індивідуалізація. І людина, яка проходить певні, ну, п-, прийде на певні курси, вона повинна подивитися, зробити пробний урок, е, пробне заняття, чи підходять їй, е, як, е, людині, е, чи підходять вони за темпераментом, за характером. Е, Не потрібно боятися, звичайно, чим старша людина, тим буде трошечки важче, але боятися не потрібно. Е, Найголовніші речі для вивчення іноземної мови – це мотивація, тобто людина нашого з вами віку або старша повинна знати, навіщо їй потрібно.
Угу. Тобто просто так, тому що всі говорять, це не спрацює, так?
Ні-ні-ні, ні, ні.
Або ти хочеш цю роботу отримати, або виїжджаєш за кордон.
Так, так. У мене є люди, які кажуть, я хочу вивчити іноземну мову, знайомі, але я не знаю навіщо. Звісно, вони не будуть розмовляти іноземною мовою.
Ага, а таких помилок багато.
Є.
Що, який ще фактор?
А, інше, це повинна бути регулярність.
Як часто?
Е, як часто, ну, е, наприклад, якщо ви хочете, е, за рік, не менше, ніж за рік вивчити мову для того, щоб, е, вільно, спокійно володіти, да, розмовляти іноземною мовою, тоді вам потрібно по дві-три години щодня вчити.
Як часто? Щодня по дві-три години.
Так.
Зачекайте, у нас же є курси, які вчать, за два місяці ви почнете говорити, а за півроку ви вже будете кандидатом технічних наук. Тобто це все брехня, не довіряти таким рекламам.
А, є, є у нас, назва-, називається таке унурення, да, ун-, внурення <laughs> в іноземну мову, але це по шість-сім годин щодня.
Угу, угу, угу.
Тобто я, да, я, ну, я на таких курсах не викладаю, і я вважаю, що все повинно бути в міру.
Тобто тільки так. Угу.
Все-таки е, мізок людини, він має.
Угу. Кажуть, ще е, дуже добре, коли це буде мовне середовище відразу, і коли це буде викладання, обов'язково, щоб викладав іноземець, ти відразу зануришся. Знову таки, у мене щодо цього існують якісь такі побоювання, тому що я вважаю, що все-таки наша людина зрозуміє нашу людину, які помилки можуть виникнути. Тут які поради можете дати?
А помилки про те, що ми, е, люди е, наші, <laughs> як ви кажете, вони е, вчать все-таки е, більш е, мову літературну.
Угу. Так.
Тобто це британська або це американська. Люди, які приїжджають, це чудово, це е, саме ми розмовляємо з носіями, але є декілька в вимові декілька відмінностей. Тобто так як ми з вами, ми з вами вміємо розмовляти літературною українською мовою, але якщо ви, наприклад, від'їдете від Києва, да, або е, трошечки далі, то це буде зовсім інший діалект.
Відмінності є, звичайно. А скажіть, будь ласка, все-таки будемо орієнтуватися на тих людей, які хочуть отримати місце, можливо, в іноземній компанії, британську чи американську? Англійську зараз краще вчити. Тому що я, скажімо, теж вчила певний час американську, потім я зрозуміла, британська вона чіткіше лунає. І це правильніше. Які поради можемо дати людям, на що орієнтуватися?
Так. А, ну, найкраще і починати, найкраще все-таки з британської мови. А, є декілька відмінностей, там е, американська вона трошечки легша і трошечки інший словник.
Для мене вона якась розмазана така.
Словниковий запас, да, трошечки в фонетиці, звісно, є різниця, але вона не така велика.
Так.
Але починати все-таки краще з класичної британської мови.
Ви правильно сказали, що потрібне занурення. Отже, занурення для людини, яка в жодному разі не спілкувалася, але у неї з'явилася мотивація. З чого починати? Слухати пісні, книжки чи відразу йти на курси?
Це, ні, це залежить від, знову ж таки, від захоплення. Тут треба подивитися про захоплення людини.
Угу.
Е, наприклад, якщо людина любить дивитися фільми, будь ласка, ви можете дивитися фільми на е, англійській мові, да, або, ну, у нас більше зараз, звісно, американське.
Так. А як правильніше дивитися? І щоб був синхронний переклад з титрами українською і російською, чи навпаки?
Е, почина, починати, починати краще з титрами. Починати краще з титрами?
З нашими титрами?
Ні, з іноземними, з англійськими.
З іноземним. А дивитися, наприклад, українською чи російською, так?
Ні, і слухати, і дивитися.
А читати? І слухати, і дивитися.
І дивитися.
Не допускати взагалі українсько-російської в цьому процесі.
Спочатку, спочатку вам буде важко, але потім ви просто не відчуєте різницю, здається, що ви так і жили.
Боже, а я думала навпаки слухати нашою, там, скажімо, рідною, а титри читати це помилково.
Ні-ні-ні, так.
Пісні, вони допомагають, якщо ти будеш слухати музику.
Пісні, якщо, так, якщо ви дуже любите пісні, слухати, співати, найвищий пілотаж, як кажуть, це коли ви розумієте, про що співають в піснях іноземці англійською мовою. Тому це, це також можна. Можна також, якщо ви полюбляєте, наприклад, дивитися новини. Зараз дуже багато у нас і інтернет є, і технологічних інновацій, коли ви спокійно можете вимкнути телевізор, да, телевізор або інші якісь е,
Так, так, так. Телевізор і переглянути.
Угу.
Гаджети, да, і, і почути, і побачити дуже гарно бі бі сі вимовляє.
Оксано, бі бі сі, до речі, теж на них орієнтується. Скажіть, будь ласка, ми заговорили з вами про курси, ви сказали орієнтуватися, якщо там викладач не сподобався. Між тим, все-таки, у нас людей спрацьовує правило. Ого, якщо це всюди рекламують, це значить добре. Пішла людина, подумала вперше, думає, ну, нібито викладач не сподобався, але краще лишуся, тому що всі ходять і воно широко рекламоване. Знову таки, давайте більш рекомендацій конкретно щодо того, як обрати ці курси. Якщо перший урок ти не зміг зробити висновків, чи подобається, чи не подобається, чи твоє, чи не твоє.
А, якщо е, людина не змогла зробити висновки, то найкраще сходити ще б хоча б е, два рази, два-три рази подивитися, можливо, у людини не було настрою, можливо, вчитель.
А можна вимагати безкоштовних уроків? Нормально піде школа на зустріч?
А, ну, я думаю, що, я думаю, що перший урок все-таки він являється, да, безкоштовним.
Чи це вже зловживання? Угу.
Другий, третій урок – це в залежності від компанії.
Оксано, дуже вам дякую. Ми спілкувалися з Оксаною Петрунько, викладачем іноземних мов. Маєте теми для обговорення в ефірі. З радістю почуємо ваші пропозиції. Адреса для них на екрані. А зараз огляд свіжої преси в рубриці «Заголовки». Лишайтеся з телекомпанією «Ера».